Ранку. Любі передплатники україномовного каналу. Бачите, туман такий, калюжі. Все як повинно бути у жовтні. Вже 10 жовтня 2025 року. П'ятниця. Найголовніше. П'ятниця. І тепло. 13 градусів тепла. 10, дивіться, жовтня. Друга декада почалась сьогодні іншим шляхом. Як колись казав один відомий, зараз його не можна навіть згадувати. Ми підемо іншим шляхом. Ми пішли. І ми йдемо. Треба було зайти. Ну, ладно, все. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, у Харкові начебто і непогано, ну як. Літали, як завжди. Відбій щойно був тривоги. Тривога була. Ну і вибухи далекі в передмісті. Ну а так все. <laughs> А в остальному все хорошо. А дружина зараз читала в своїх телеграмах. Києву, на жаль, дісталося співчуття мої та і всіх харків'ян Києву, як мені пише підписниця. Київ і Харків, дві столиці, тримаємось. Тримаємось. Що нам залишається? Тримаємось. Але чекаємо на мир, коли просто будемо жити, а не триматися. Ладно, сподіваємося, що дітки в школу будуть йти, як повинно бути це. Все, усім гарного, гарної п'ятниці, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що.